Так, вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої найкращої тренінгової компанії BogushTime. І сьогодні з вами хочу поговорити про те, як легко чогось досягати в житті. А, і знаєте, з одного боку, багато з нас а, мріє про це, да, нам всім, а, особливо людям амбітним, у кого багато мрій, бажань в різних сферах життя, нам дійсно хочеться, щоб все те, про що ми мріємо, щоб все те, що ми плануємо, воно нам давалося з легкістю. А це не говорить про те, да, що ми не розуміємо, що нам прийдеться долати якісь бар'єри, але тим, тим не менше, багатьом-багатьом людям, от я спілкуюсь, да, навіть на дні народження зараз почуйте, що говорять, да, я бажаю тобі легкості досягнень. Саме легкості зараз багатьом не вистачає. Ну, по-перше, в мене є дуже класний майстер-клас на цю тему, да, що, що дозволяє а, людям а, бути більш ефективним, да, і легше досягати. І якщо коротко суть, то це перше, да, це ідея а, про певні речі. Да, тобто людина навіть може не усвідомлювати про те, що в неї є якась скрита ідея, яку вона не усвідомлює, і людина цією ідеєю користується, і тому в її житті там досягнення відбуваються складно. Да? А, ну, всі ви знаєте, да, про хибні ідеї, з якими треба працювати, про м, якісь, як це кажуть, да, установки, ну і так далі, і так далі. Ну, сьогодні не про це. Перш, дійсно, а, да, в людини має бути думка про те, що все можливо, що все можна досягти. А тепер давайте поговоримо більше про легкість. Дивіться, насправді досягати чогось легко дійсно можливо. А от наскільки швидко ви прийдете в цей стан, ось про це ми можемо проговорити. Да? От я колись А, була на розборі, і я почула, да, що треба заробляти на вайбі, що а, деякі люди, вони зустрічаються і вони в ресторані, на серветці можуть створити договір там про надання якихось послуг, наприклад, на півмільйону, на пів а, мільйону, да, доларів а, або гривень, або ще, ще чогось. І начебто це дійсно, а, ти розумієш, що це можливо, ти розумієш, що є такі люди. І єдине, да, що тут треба усвідомлювати, а скільки людина зробила зусиль для того, щоб, по-перше, мати можливість проводити певні зустрічі з певними людьми в певних ресторанах. Тож розумієте, да, що це не людина, яка вийшла, наприклад, зі школи чи з садочку, а, ну, ще з універу я ще можу повірити, <laughs> да, що таке може бути. І вона а, когось там на вулиці знайшла і відразу щось запропонувала, і відразу в неї щось купили. Да? По-перше, у людини мають бути якісь навички. Це перше. У людини має бути певне оточення, тобто вона якимось чином його має створити або якимось чином туди потрапити. І це теж зусилля. По-третє, у цієї людини має бути продукт, тобто щось, що вона пропонує в цьому житті, і цей продукт дійсно корисний, а, ну і зазвичай ще для великої кількості людей, розумієте? Тобто, виходить так, що начебто ти можеш досягати, ти можеш, наприклад, робити гарні продажі на гарні чеки. А в тому випадку, якщо ти вмієш це робити, якщо в тебе є що продавати, і якщо в тебе є кому це продавати, да? Ну це не такий мінімальний набір. Ось, тому, на що я хочу сьогодні звернути увагу. Дійсно, продавати, досягати чогось легко можливо, можливо. Я хочу, щоб у вас була ця ідея. Але, друзі, будь ласка, не купуйтесь на ось ці ідеї зараз інстаграмні, що а, достатньо налаштувати рекламу на якусь фігню і в тебе попре. Блін, ну не попре. Ну от повірте <laughs> нам, людям бізнесу. Я от зараз, знаєте, як роблю опитування деяких бізнесменів, я питаю, я кажу, слухай, а ти вмієш заробляти гроші на вайбі? Ну, тобто легко, да, так, щоб не треба було а, пахати, досягати, докладати зусиль.
І мені ще не один, да, не одна людина, бізнесмен, не відповіла, що ну да, я так і роблю, я от тільки про щось подумав, <laughs> да, зробив пару дій, воно відбулося. Ні. Але ж, да, якщо ти дійсно являєшся, є, да, професіоналом вже в якійсь сфері, то ти дійсно можеш досягати чогось легко. Це будь-що, да, ким би ти не був, це спортсмен, супер, якщо ти подолав певні бар'єри в свій час, в тебе вже є а, певні навички, ти вже знаєш, як правильно робити, як неправильно робити. Якщо ти з кимось змагаєшся, ти розумієш, а, що треба враховувати, а що можна не враховувати. Розумієте? Якщо ви, наприклад, стоматолог, да? Ну як ти легко на вайбі, без зусиль можеш людині вилікувати зуб? Ну як, да, не знаю, встановити імплант або ще щось. Ти маєш вміти це робити. І для того, щоб ти це почав робити легко, а такі спеціалісти є, да, то ти маєш пройти певний шлях. Так само керувати людьми, наприклад, да, керівники, згадайте, коли ви тільки починали свій шлях, коли ви тільки а, отримали <laughs> да, цей приз людей, якими вам тепер треба керувати. Чи було вам легко, чи вдавалося вам на вайбі досягати домовленості, результатів, контролювати? Я знаю, що ні. Да? Я єдине можу погодитися, що хтось з цим впорався більш швидко, хтось з цим впорався або ще порається, да? Не так швидко, да? Це залежить також від, від багатьох факторів. Але ж, друзі, ще раз, да, що я хочу сказати? Я хочу сказати, щоб ви не купувалися на ідею, що сьогодні не треба нічого робити, можна гроші заробляти а, швидко, можна будь-чого досягати легко, а, не треба паритись, да, треба просто знайти а, якісь, а, якусь, не знаю, рычаг, да, <laughs> певну кнопку, або волшебну паличку, або ще щось ще в кожного, да, з людей, які про це мріють, в них якісь а, певні є м, такі ідеї, да, щодо того, що це може бути, але так не буває. І тому єдине, що я можу сказати, як людина, яка в бізнесі вже більше двадцяти років, а яка на керуючій посаді вже більше п'ятнадцяти років, Не буває такого, щоб щось відбувалося ось так, ти захотів і воно відбулося. Потрібні тренування. І для того, щоб дійсно ви в житті почали отримувати м, класні результати, м, щоб ви в якийсь час, да, вже могли щось робити легко, от те, над чим вам а, є сенс попрацювати, чи це те, чого, чого ви хочете в своєму житті, да? Ким ви хочете бути, що ви хочете робити, а, і що ви хочете мати. Да? Не з позиції, да, отримувати, це теж добре, да? А з позиції, що ви хочете давати цьому світу. Да? І якщо ви уявите собі, якщо ви дійсно будете кайфувати від того, від тієї картинки, да, від тієї мрії, від того свого бачення а, щодо вашого майбутнього, це перший крок. А потім це дії, да, це системні дії, це дії, які треба буде повторювати, можливо, не один раз, а точно не один раз. І вам іноді буде здаватися, Господи, та скільки ж це можна, а, та скільки ж можна одне й те ж робити. І насправді, да, успішних людей, людей, які щось вже роблять легко, щось роблять на вайбі, щось роблять в потоці, їх відрізняє те, що в певний час свого життя вони дійсно впахували, вджобували, і це була така, знаєте, потужна дисципліна в виконанні а, якихось певних конкретних дій, іноді, які вже настільки набридли, настільки вже здаються такою рутиною, що ти начебто вже не хочеш цього робити. А потім в тебе настає момент, коли ти навіть, ну, навіть, знаєте, не усвідомлюєш, а як це сталося. Я пам'ятаю, як в мене був момент в житті, да, такий прям приклад, що я пам'ятаю, що я приходжу в магазин, я собі купую одежу, я собі купую продукти харчування, я йду на певні процедури. Я прям розумію, що мені настільки легко все це сплачувати, що я дійсно не дивлюсь на те, скільки це коштує. Да? І я це, розумієте, я це усвідомила от просто якось випадково. Думаю, о, так це означає, да, виходить так, що я вийшла на цей рівень, да, але я навіть не помітила.
І повірте, да, моє життя, наприклад, як директорки BogushTime, як просто людини, да, Олени Олександрової, воно ніколи не було легким. Тобто в мене не було такого, да, що а, мені там хтось щось а, подар- подарував, а, не знаю, що я отримала спадщину, а, чи мені видали там якусь величезну а, премію, чи хтось задонатив, чи чоловік, або хлопці мені щось там таке, да, там дарували, чи а, я отримувала якісь там, не знаю, <laughs> а, суми на відкриття там якихось справ. Нічого цього не було. Але те, що я завжди розуміла, що я маю, а, маю мати цілі, що я маю для них щось робити, і я це роблю. Да, і сьогодні я це роблю. Іноді кажуть, Боже, як ви це все витримуєте? А які інші способи? Да? Тобто, якщо ти будеш вважати, що тобі хтось щось винен, а, що держава, що керівник, що твій чоловік або твоя дружина, або твої батьки, або твої діти, це така хибна думка, що ти в цей же час ти стаєш наслідком, да, ось просто наслідком а, інших людей, інших а, думок інших людей, дій інших людей. Да? І я вам хочу сказати, що якщо ви дійсно мрієте про свободу, а свобода, вона завжди в обмеженнях, да? Якщо теж є думка, що свобода – це так, ні від кого не залежати, займатися всім, чим ти хочеш, так не буває. Да? Тобі треба опинитися десь, можливо, на іншій планеті, де інші працюють правила, і, можливо, там ти будеш від цього щасливий, і, і дійсно це буде працювати. Але в цій фізичній, в цьому фізичному всесвіті на планеті Земля а, працюють інші правила. І поки ти живий, а, в тебе може бути дійсно свобода, але вона в обмеженнях, але це не означає, що ти не можеш бути а, щасливим від ось цих, від ось цих а, обмежень, якщо ми навіть говоримо про свободу. Сподіваюся, що я вас не заплутала. І єдиний спосіб – це дійсно бути причиною, щоб кайфувати від життя, щоб вирішувати, що ти створюєш саме сьогодні, що ти створюєш завтра, що ти створюєш післязавтра. Так, це треба узгоджувати з іншими людьми, тому що ти від них залежиш. Але якщо ти прийняв рішення, наприклад, да, зайняти певну посаду, і ти над цим працюєш, то ти цього досяж... досягнеш рано чи пізно. Ну, дійсно, якщо ти будеш над цим працювати, якщо тебе це буде надихати, ти цього досягнеш. Якщо ти мрієш, не знаю, відкрити свій бізнес, займатися конкретно чимось в цьому бізнесі, і поки ти ще не розумієш, як це, якщо ти будеш над цим працювати, ти цього досягнеш. Якщо ти хочеш знайти крутих підрядників, наприклад, свій бізнес, свою компанію, де ти працюєш, і тобі поки ще не повезло, <laughs> то треба продовжувати над цим працювати. Бо в нас є певна сфера в компанії, да, де ми прямо а, отримуємо поки що поразки, ми ще поки не знайшли а, людину, яка нам дійсно буде круто допомагати в певній, да, цій сфері, але ми не здаємось, ми продовжуємо, розумієте? Ось, друзі, тож, продовжуйте, продовжуйте мріяти, продовжуйте планувати, продовжуйте а, створювати дії, створювати результати, надихатися ними, навіть якщо не все виходить з першого разу. Продовжуйте, продовжуйте і продовжуйте. Ну, і я вам бажаю, щоб у вас це виходило. Я не хочу вам бажати, щоб це виходило легко, бо це хибна думка, але я вам бажаю, щоб ви усвідомили, чого ви хочете, щоб ви робили кроки, навіть якщо вони складні, щоб у вас була потужна дисципліна в виконанні і досягненні. І ви цього досягали. І потім, да, через декілька років, скоріш за все, ви могли б говорити комусь, що ти можеш чогось досягати з легкістю. І це можливо. Я вам бажаю гарного дня. Я вам бажаю, щоб у вас все виходило рано чи пізно, але саме те, чого ви бажаєте. Ну а сьогодні зазвичай ви складаєте собі список ваших дій, ви розставляєте пріоритети, ви рахуєте час, ви складаєте розклад. Ну, а для тих, хто нас сьогодні тільки перший раз побачив або щось усвідомив в процесі нашої тайм-менеджмент зарядки, я вас запрошую завтра і післязавтра на тренінг, який ми будемо проводити о дев'ятнадцятій, першого і другого жовтня, і він називається якраз «Сила досягати». Як прибрати хаос в проектах і заробляти більше. Кому цікаво, пишіть тренінг першого, другого або «Сила досягати», і ми обов'язково з вами зв'яжемось, надамо більше інформації. В принципі, це все є в наших соцмережах, є на сайті, тож долучайтеся, тому що там ми вам готуємо щось неймовірне. Вас буде чекати дуже багато осяянь. Це не коштує великі гроші, людина будь-яка може собі це дозволити, це наша мета. Тож долучайтеся, а сьогодні вам гарного дня і створюйте, створюйте ваше життя і від цього кайфуйте. Ось навіть вже з'явилося посилання. Дякую, Катя, за підтримку. Все, друзі, завтра о восьмій сорок п'ять зустрічаємось знову.